Добрий ранок, шановні малята! Сьогодні ми розберемо з вами таку цікаву тему, як перелітні птахи. Е, я скажу, що ця тема дуже цікава і глибока, навіть вже мені скільки років, але досліджуючи та вивчаючи цю тему, для того, щоб підготувати вам заняття, я для себе навіть дізналася дуже багато цікавих фактів. Наприклад, скажіть мені, будь ласка, ми всі знаємо, що перелітні птахи повертаються до нас із теплих країв. А скажіть мені, будь ласка, де ці теплі краї? Де вони знаходяться і що це зовсім таке? Сьогодні я дуже сильно постараюся вам це пояснити. Сідайте, буде дуже цікаво. Поїхали!
Настала осінь, і у народі кажуть, що птахи полетіли у вирій, тобто у теплі краї. За повір'ям, вирій пов'язаний із раєм, теплою сонячною країною, яка розташована за морем, куди на зиму відлітають птахи. А де ця казкова країна? Мабуть, у Африці. У які саме теплі краї відлітають птахи з нашої країни? Пояснити це можна лише зрозумівши, як проходить міграція птахів в Україні. Ось тут ми можемо побачити карту міграції птахів, саме їхній шлях. До речі, птахи мігрують у першу чергу тому, що вони не зможуть знайти достатньо корму через сезонні зміни, тому що в нас настають холоди, і в нас зникають комашки та все інше, і їжу добувати дуже-дуже складно. Раніше за всіх під час осінньої міграції відлітають птахи, які живляться комахами. Вони, як правило, мігрують в далекій дистанції у теплі краї, наприклад, в Африку, де увесь рік вистачає їжі. Птахам потрібно десь до двох-трьох місяців для подолання цієї відстані, тому вони починають мігрувати дуже рано. Такі пташки, як зозулі, лелеки, ну це такі із тих, кого ми знаємо. У весні і жовтні птахи, які пролітають через Україну, долітають середні відстані, мігруючи переважно південну, центральну або західну Європу. Мігрує більша частина журавлів, більшість видів качок, гуси, лебеді, мартини. Листопад – це період пізньої осінньої міграції, коли птахи мігрують або кочують на недалекій відстані. Це, як правило, вони зимують на території України, але на півдні. Це снігур, чечітка, омелюх, дрізд чи котиць, чиж, щиглик і вівсянка, звичайно, та ще багато кого. Залишається просте питання, а чому ж тоді птахи весною повертаються, а не залишаються у теплих краях назавжди? Відповідь малята проста. В Африці та В європейських країнах перелітним птахам було б дуже важко конкурувати з місцевими птахами, яких там дуже багато. Там менш сприятливий клімат для гніздування північних видів через сезони дощів і посухи. Там набагато більшу кількість небезпечних хижаків, ніж у північній частині континенту у нас. Тому навесні вони повертаються додому, щоб заводити собі пташенят. До речі, малята, запам'ятайте, що перші навесні прилітають чоловіки, самці, тому що вони знаходять місце, де їм потрібно буде відстроювати свою будівлю, свій дім. А потім прилітають самички і на спів савців вони летять. Вони повинні виростити своє майбутнє покоління. Так що запам'ятайте, що навесні перші прилітають самці, чоловіки.
Птахи навесні. Час повернення птахів з вирію залежить від приходу тепла і появи корму для них. Найпершими в місця свого проживання повертаються трясогузки. Вони ніколи не пропускають льодохід, що почався. Коли земля майже звільнилася від снігу, прилітають граки. Вони найпершими виводять пташенят. Саме тому в березні їхні гнізда вже збудовані. Вони прилітають рано навесні, так як харчуються черв'яками, личинками комах, зерном, жуками, тому їм легко добувати їжу на полях. Ще ранніми птахами є шпаки і жайворонки. Першими прилітають самці. Вони знаходять місця для гніздування і своїм співом приваблюють самок і попереджають інших самців, що місце зайняте. Жайворонок вважається чистою Божою пташкою. В українських легендах розповідається, що жайворонки, як і ластівки, витягали колючки з тернового вінка Христа або ж приносили вісті Богородиці про її сина. Лебеді і дрозди прилітають в першій половині квітня. В середині квітня в рідні краї повертаються качки і гуси, журавлі і чайки. На початку травня прилітають ластівки і мухоловки. В середині травня повертаються стрижі і солов'ї. В кінці місяця повертаються іволги.
Навесні птахи в'ють гнізда, відкладають у них яйця і висиджують пташенят. Пташенята вилуплюються маленькими і безпомічними. Батьки їх вигодовують і згодом вчать літати. Тому з появою пташенят у турботливих батьків спів припиняється. Це кінець весни і початок літа. За період гніздування одна сім'я синиць здатна очистити від шкідників майже сорок яблунь. Ластівка з'їдає за рік близько двох тисяч кілограмів комах. Синичка з'їдає за день комах стільки, скільки важить сама. Додому птахи повертаються, оскільки в теплих місцях скупчується величезна кількість птахів, і це призводить до дефіциту корму. Як птахи знаходять дорогу при перельотах? Однозначної відповіді на це питання у вчених немає. Науковці вважають, що поведінкою птахів керує, зокрема, інстинкт. Вночі птахи шукають дорогу за зорями. Велика кількість птахів, як от гуси та лебіді, вчать маршрути сезонних перельотів, подорожуючи з дорослими особами. А зозулям доводиться шукати дорогу самотужки завдяки вродженим інстинктам. Птахи оберігають ліси, парки, сади від комах-шкідників та їх личинок. А ще вони прикрашають наші ліси і радують нас дзвінким гарним співом.
А зараз, малята, настав час нам з вами розім'ятися, підіймаємося та гайда!
Вниз і вниз, вниз по світу, озирнись, все йде по колу, не повернеш знову вниз і вниз, вниз по світу, озирнись, я вже знову вільна, там, де тепер є ти. Сон відкриває двері у вічність, просторі самоти. Зоряний саундтрек, моя пісня, там, де тепер є ти. Сон відкриває двері у вічність, просторі самоти. Зоряний саундтрек, моя пісня.
Вниз і вниз, вниз освіту, доторкнись, то є тільки спомин, та немає втоми. Вниз і вниз, вниз освіту, доторкнись, це моє таємне. Там, де тепер є ти, сон відкриває двері у вічність, прозорий самоти, зоряний саундтрек моя пісня. Там, де тепер є ти, сон відкриває двері у вічність, прозорий саундтрек, зоряний саундтрек моя пісня. Там, де тепер є ти, сон відкриває двері у вічність, прозорий саундтрек, зоряний саундтрек моя пісня.
Ось так, малятка, ми з вами розібрали вже першу частину. Сподіваюсь, вона для вас була вже і повчальна, і цікава. А зараз переходимо ми до другої частини.
Пригадаємо, яких зимуючих птахів ми знаємо. Снігур, горобець, синичка, дятел, ворона, сойка, голуб, сорока, сова.
А тепер пригадаємо, яких перелітніх птахів ми знаємо. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, зозуля, журавель, соловей. Давайте пограємо. Малята, потрібно знайти одну зайву пташку з чотирьох. Розгляньте птахів. Горобець, дятел, сорока, зозуля. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка зозуля. Правильно. А чому вона зайва? Ластівка, лелека, синичка, жайворонок. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка синичка. Правильно. А чому вона зайва? Шпак, снігур, зозуля, журавель. Який з цих птахів зайвий? Зайвий птах снігур. А чому він зайвий? Бо він зимуючий птах, а інші птахи перелітні.
Молодці, малята, з першим завданням ви впорались, а зараз подивимось, як ви впораєтеся з іншим завданням.
Гра. Птахи навесні. Вибери правильний варіант. Хто прилітає навесні раніше? Самці чи самочки? Самці. Вони прилітають першими, знаходять місця для гніздування чи готові гнізда і своїм співом приваблюють самочок. Чому на початку літа припиняється спів птахів? Птахи зайняті пташенятами чи хочуть відпочити від щебетання? Птахи зайняті пташенятами. Кінець весни, початок літа. В них вилуплюються пташенята, і вони зайняті вигодовуванням пташенят. Яка пташка не висиджує свої яйця? Ворона, синичка, зозуля, горобець.
Зозуля. Вона підкидає яйця птахам певного виду, підбираючи маскування за кольором і розміром. Чому птахи повертаються в рідні місця? Перше. Сумують за рідними місцями. Друге. В теплих краях настає дефіцит корму. Третє. Птахам в теплих краях не підходить температура повітря. В теплих краях настає дефіцит корму. Вони повертаються, так як в теплих краях скупчується величезна кількість пташенят і стає складніше знаходити собі їжу і виживати в тих умовах. Тому вони й повертаються в рідний край. Від чого залежить час прильоту птахів? Від температури повітря і появи корму? Чи від того, що в тих краях, де вони зимують, стає спекотно? Час прильоту птахів залежить від температури повітря і появи корму. Чи одночасно прилітають різні птахи до нас? Так, ні. Ні. Бо різні види комах з'являються в різний час. Деякі з'являються ранньою весною, а деякі з появою листя на деревах. А для деяких птахів є основною їжею комарі і мухи.
Ось так, малята, ми з вами розібрали і пограли в ігри і дізналися, звідки до нас прилітають перелітні птахи, які перелітні птахи, які перші, які останні. Я сподіваюся, що вам було цікаво і повчально. А я кажу вам до нових зустрічей, навчайтеся разом із нами, не хворійте і на все добре. Па-па!